Палеоліт – давня кам'яна доба, півтора мільйони роки тому, десять тисяч років тому. У межах палеоліту людина виокремилася із тваринного світу. Пройшла еволюційний шлях від австралопітека до неоантропа. У ході цієї еволюції виникли найпростіші трудові навички – знаряддя праці з каменю і кістки. Людина навчилася використовувати, а потім і добувати вогонь, виготовляти одяг, влаштовувати штучні житла. Система життєзабезпечення базувалася на привласнювальній формі господарювання – мисливство, збиральництво. Сформувалися основи суспільної організації людства, зародилися перші ідеологічні уявлення, виникло первісне мистецтво. Археологічні пам'ятки. Найдавніше на території України і одне з небагатьох найдавніших в Євразії багатошарове палеолітичне поселення, розташоване на лівому березі річки Тиса, поблизу ес ем те Королево, а також Киїк-Коба, Мізин, Межиріч і Кирилівська стоянка.